Продається будинок у селі Мошорино Знам'янського району. Пропонується житловий будинок площею тридцять п'ять квадратних метрів, три кімнати, розташований на великій ділянці тридцять соток. Подвір'я просторе, рівне, повністю огороджене парканом. Є власний садок із плодовими деревами та великий город. Чудовий варіант для тих, хто хоче займатися господарством або мати затишну дачу за містом. Будинок без сучасного ремонту та потребує капітального оновлення, але має міцну основу і придатний для поступового облаштування. Покрівля шифер, не аварійна, опалення пічне, твердопаливне, що дозволяє не залежати від газу у зимовий період. Вода у колодязі поруч із двором, електрику підключено. На вулиці проходять газопостачання та є можливість підключення. Доступний інтернет від місцевих провайдерів, санвузол розташований на вулиці. На території знаходиться погріб для зберігання овочів та консервації, сінник, сарай та сажі для свиней, літня кухня та додаткові підсобні приміщення. Є достатньо місця для облаштування гаража, майстерні або нової забудови. Село Мошорино має розвинену інфраструктуру, магазини, транспортне сполучення, соціальні об'єкти. Поруч знаходиться ліс і річка, гарні місця для відпочинку, риболовлі та прогулянок. Місцевість тиха та спокійна, підходить для постійного проживання. Земельна ділянка не приватизована, оформлення за бажанням нового власника. Будинок ідеально підійде для людей, які шукають доступне житло з великою територією, можливістю тримати господарство або створити затишний заміський куточок для життя. Ціна сто десять тисяч гривень.